Першочергова задача держави – це забезпечити умови, створити інвестиційний клімат, покращити інвестиційний клімат. Це доволі комплексне питання. Я впевнений, що судова реформа на часі, що судова реформа є одним з ключових елементів, який сьогодні є в порядку денному найвищого керівництва держави, оскільки ми маємо демонструвати інвестору як внутрішньому, так і зовнішньому, що якісні зміни відбуваються. Це система реформування правоохоронних органів. У нас є доволі вже успішна система реформування поліції. Ми бачимо доволі активну ініціацію антикорупційних органів. Нарешті запрацювала вертикаль спеціальної антикорупційної прокуратури. Ми бачимо, що ці позитивні зміни, вони дають позитивні сигнали, вже є певні результати. Це ті такі передтечі, такі фундаментні речі, без яких просто залучення інвестицій неможливе. Уряд є безпосередньо на передовій комунікації з нашими країнами-партнерами, з урядами інших країн, які сьогодні дуже активно нам допомагають. Питання дефіциту бюджету буде закрите за допомогою донорських внесків Сполучених Штатів Америки, Європейського Союзу, і остання оціночна місія МВФ поставила крапку в цьому питанні. Але ми також розуміємо, що є та частина макрофінансової допомоги, яка безпосередньо має бути скерована на розвиток економіки. Це те, чого очікують від нас наші країни-партнери, і це те, в чому ми вбачаємо справді роль держави – забезпечити інструментарій використання таких коштів, в тому числі мобілізуючи міжнародні фінансові організації, через які ці кошти можуть бути скеровані, але скеровуватись вони будуть саме в нашу економіку. Вони будуть забезпечувати додаткові умови для здійснення інвестицій, ведення бізнесу, це і окремі лінії кредитування, які сьогодні можуть йти на такі МФО, як там IFC, EBRD, це і окремі кошти, які в якості спеціальних трастових пулів, трастових фондів можуть бути використані на запровадження і більш широке використання системи страхування воєнно-політичних ризиків, гарантування і покриття оцих ризиків, воєнних ризиків потенційного фізичного знищення активів. Це є такий фундаментальний елемент для того, щоб мобілізувати подальші інструменти ринку капіталів.